Все, давай.
Ну що, починаємо. Побігли.
Дякую.
Ви кажете, що тут десь танк підірвався, да? Оцей?
Ні, його забрали.
Це хтось зняв. Була група мін, мінний шлагбаум. Оце ми такі будемо зараз шукати.
З самого ранку і до темна, чи як?
А як вийде? Ну, взагалі розвідка, щоб було хоча б видно трошки. А взагалі і ночі, і зранку, як дозволяють працювати? Щоб не було ні дронів, ні прильотів, то доти і працюємо.
Я втомилася йти. Я ще буду вся в болоті. Паду.
Є у вас якийсь мандраж, або от, ну, типу, йти, не йти?
<laughs> Де давно вже таке не було.
Не знаю.
Йти не йти?
Ні, ну я маю на увазі, оце, що вам треба йти, і там можуть бути міни, і протипіхотні теж.
Ага.
Ну, ви, ви про це ж важко не думати.
Ну, то це, мабуть, всіх, що страх наступить просто на щось. Я думаю, у всіх є. Ну, не, я думаю, що просто йдуть і все. Зі своїм кожним страхом.
Якщо не будеш боятись, то, я думаю, довго ж не походиш. На двох, по крайній мірі.
Якщо ви бачите, що сапер тікає, то тікають усі.
Не треба відставати.
Сказують, що вони мінують дистанційно за. Тобто, наприклад, пройшли наші, ну, розмінували, прийшли сюди, а вони ззаді замінували зразу.
Тактика зупинити наступ, зупинити під... Бо ж перше йдуть штурмові ж, а далі ж треба ж підвозити все ж решта.
А як вони це роблять, дистанційно кидають, типу?
Є машина на земледілі, таке називається вони.
Ага, ага.
І там вона і з вертольота, і градами, цими ураганами, смі...
Ураганом, градом. Сейсмічної дії оці.
смерчі закидають. <clears throat> Совєти наробили. Мені кажеться, воно десь тому, бо там до хера метрів.
Ми зараз на півдні, на межі Донецької і Запорізької областей, де триває наступ українських сил оборони, і працюємо сьогодні з саперами. Військові кажуть, що тут, на цих ділянках, заміновано півтори тисячі мін на один кілометр квадратний. І зараз хлопці знайшли на цьому полі теж багато темок, тобто протитанкових мін, і намагатимуться їх зараз стягнути і зірвати. Для чого це робиться? Щоб ще одну дорогу відкрити для проїзду бронетранспорту.
А оці оце він кинув.
Це від чого?
Дистанційне мінування. Це воно уложене або в граді, або в якійсь тубусі. Як уплотнительниці похоже. Що може було дистанційне мінування.
Ну, а дистанційне мінування — це ж протипіхотне, так? Да?
Є і протитанкове. П Т М три, П Т М чотири. А так, щоб зупинити, то мінують все, що є. Закидай. Та можна цілий день ходити, просто я думаю, що через кілометра чотири просто втрачається пильність, дається втома і важко. Тим більше стільки осколків, це ж ти ж на кожний сигнал реагуєш.
Взвод може розмінувати там силу взводу, там, допустим, кілометр, зробити довжиною кілометр, шириною там двадцять-тридцять метрів. Там, допустим, за дві-три години. По нашому опиту от з групи, скільки дорог не пробивали, то через певний кілометраж, там, два на третій, вже, ну, бачу, хлопці, ну, втрачають пильність. Вже починають. Тому може зупинитись, зробити перерив або відійти, там, прийти вечором, пізніше трошки прийти. Тому, звісно, що лізуть всякі мислі. Тим більше тут всі розуміють, що це чуже поле. Тут треба пильність дуже. І спішити нема чого. Ну, це така нудна, нудна робота.
А отак, ну, як ну, люди, які розуміються на цій справі, отак ви собі колись думали, щоб потім всю Україну, ну, от, от, от хоч приблизно скільки це,
Ой, це... Та думаю, звісно, що багато.
ну,
Десятки років. Знаємо просто, скільки ми поставили за цей рік війни, скільки поки ми тут тримали оборону, то скільки ми поставили тисяч мін.
ну, свої ж простіше знімати, ви хоч знаєте, де вони.
Ну, свої, да, свої простіше шукати. І не чекаєш сюрпризів. А з чужими треба обережно. Бо під міною може бути щось лежать, сюрприз. Тому швидкість це таке собі. Проще, звісно, що може якоюсь техніку тако проїхати цими катками отвалочними, виявити мінне поле і тоді вже розміновувати. Роботи буде багато, що ж скільки років находили з Другої світової.
Це, кстати, наш.
Чи
Це що?
Це касетний боєприпас. Нестабільна штука. Треба десь вкласти.
Що, знайшли?
Тут еще одна яма с минами, да.
Так.
А що, проти, протитанкова?
Так.
Во. Чув?
Все, я поняв, Шевчик. Зараз я візьму ленту кіперну.
Плюс.
Найди, чуєш, Вань? Найди хоч скільки там, два-три ряда. Прямо йди, постав метку, йди. Вовчик, почекайте, не спішіть, Шевчик, не...
Так. Тут шість штук. І в рядах лежать.
І щось, які ваші дії? Ну, типа, і ви будете їх збирати, чи...
Зараз помітити начало. І потім так.
План такий, щоб виявити, знайти початок, де воно. І з цього кінця, кінця почнемо їх знімати і підемо, скільки вони є.
Ну, а ви їх відтягаєте кудись, типу, на купу чи...
Ну так само зараз, да, будемо здергувати все. Скільки тут кілометр поля, то тут їх там може бути до, до тисячі штук, якщо трьохрядне.
Ого.
Це якщо не вважає всякі шлагбауни, групи мін, перекриття якихось заїздів, під'їздів всяких. А так вони так само кладуть крок мінування.
Тут приблизно одна від одної скільки?
Ну от, вже виявили три ряди. Він каже: Вань, трьохрядка? Ну от, трьохрядка. Ну прийди ще вперед, може четвертий є. Ну ще зроби трошки і все. Оця от посадка, да? Перше мінне поле десять метрів, друге десять метрів, третє. Шаг мінування. Отут міна лежить, тут лежить, тут лежить, тут лежить, тут лежить і отако воно пішло.
Ага, такі, типу, зигзагом таким.
Да.
Дивись, дивись, Вова, Вова, Вова. Другий, от тут метка йде у мене. І перший ще от там. Вовка.
Я не бачу метку.
Я її бачу. Тут другий, от перший. Зараз ти ще пару кроків зробиш. Раз, два, три, чотири.
Ну, пластикові.
І зараз оце перший ряд буде там.
Вот під кущом.
Під кущом, подивись.
А, це перший.
Це перший.
Все, плюс.
Що, мені можна йти?
Да.
Да. Бачиш, які в них підари, блядь, лямки охуєнні.
Це все з пластиковим, там такі лямки пластикові.
А якщо людина наступить на протитанкову, ну, ну ні, ну, то може і буде, да?
Ви? Може бути царство небесне, звісно.
А на скільки вона кілограм розрахована?
сто двадцять, сто п'ятдесят, але на вас
А, ну то, то краще...
Поняв?
бронік.
Ні.
Плюс враховувати треба, що вона далеко не нова.
Ти поаккуратніше.
Ні, я просто приблизно, я думав, може там п'ятсот кілограмів. Ні, вона набагато менше, да?
Ні-ні-ні.
Угу.
Ага. В натурі, блядь, провод торчить з цієї.
Є міна.
Да?
А що це може значити? Поясніть мені, пожалуйста.
Сюрприз може бути он тут.
Сюрприз може бути.
То там, якщо ти полізеш до неї, тебе в'їбе.
На невилучаємість, скажімо так.
Угу.
Її треба підривати, коротше.
Ну, сфоткай, Вова.
Зараз фотку. Не підходь.
На перший ряд.
Вован, не підходь, серйозно, бо роз'їбуть за цей, блядь. Ну от, щось підозріли махінації. Де якийсь дріт під міну і під М В Ч, і вкручений. Тим більше вона пошкоджена.
Це небезпечно, її треба тут буде під...
Так, таку тільки накладним вже зарядом можна. Тротил, шашки є, все є. Так, обережно по слідам.
Один день бойових дій – це тридцять днів розмінувань. Ну, тобто, рік. Касет. Просто присядь. Васильок.
Тобто один до тридцяти. Ну, понятно, що вже по мірняку, коли буде, то будуть залучатися там канадці, французи і та, і так далі і тому подібне. Але все одно, тобто, це ж не просто так розмінувати, це треба для, для посівів, для, ну, це зараз уяви собі, що зараз стоїть там от на це поле чоловік тридцять, і отак от всі йдуть.
Я просто думаю, що ж ліси, там, і от,
Та я за це взагалі мовчу.
ну там, щоб там Київська, Чернігівська область.
Зараз от пацани от сидять, зараз пацани сидять в посадках.
Угу.
От вони кажуть, ми тільки понизу ходимо, там по окопам даже не виходимо. Шаг вліво, шаг вправо. Тобто. Скільки нерозірваних, от, коли йде мінометний там обстріл, видно, що нерозірваних там буває, там, наприклад, три з десяти, буває п'ять з десяти. Вона ж десь сидить.
Угу.
Пацаны лопатой были, думаю, какая-то дровиняка торчит. Потом раскопал и охуели, хвост торчит, блядь. Я иду вот так.
Да. Йдемо, відпочинемо. Переговоримо.
Позавчора копали і кажуть, що каже, щось б'єм, б'є воно метал, потім почали обгортати, а воно хвостовик, так же і кинули його.
Ну, треба докопати трошки до.
Скільки можна копати?
Ну, це ж все хороше, це сто, сто двадцять.
сто двадцять, це сто двадцять, да.
Таку збоку десь таку.
Все, плюс, зараз.
Там, де шийка, і трошки піде утовщення.
Пацани, а принесіть лопату. Получається, у нас прильот був навісом, бо рівно дуже зайшла.
А.
Дуже рівно. Для цього вона не в бік зайшла, а рівно дуже. Це не знаю, який повинен бути навіс міномета.
Значить, значить розстояння невелике.
Показував жмурика?
Кого?
Жмурика.
А, та жмуриків тут хватає.
Що, у вас теж є тут?
Вон. Тіло там є лежить.
Віталь, принеси другу лопату.
Та чого?
А, оце його лежить?
Да. Та він, походу, вже давно, це не свіжий.
Та, це.
Так берці талани ж наші.
Так, берці може і наші, але жмот походу.
А діло в тому, що як там, як вони заходять, вони роздівають наших, да.
Роздувають.
Там їх теж до хера лежить далі, блін, п'ять кілометрів. Головне, щоб до неї нічого не йшло. Та воно ж тут не копане.
Та да.
Гілляка була.
Я хочу в Польщу на клубніку. Чим на ці міни.
Я ж хочу, може, тут хлопці хочуть, куди ви там хочете?
Коли є вихідний, я беру розкладушечку, включаю, наприклад, греческу музику, значить я в Греції. Пацани чують, а сьогодні грузин в Іспанії, там, наприклад, там, бо іспанська музика грає. Таке, дурень думкою багатіє.
Це ваш релакс.
Да.
Це його фетиш.
Фетиш.
Ну, рідні ваші знають, що ви сапери? Що ви розміновуєте?
Ну, звісно, я ж не наркоман, що мені скривати.
Ну, просто це, це виглядає дуже страшною роботою.
Ну, а що казати? Ну, от я зараз, наприклад, буду п'ять годин не на зв'язку. Там, якщо я скажу, там, що я в штабі там, чи ще щось, то...
Всі кажуть, що сапери – це ціль номер один. Бо перше, вони заводять бригади, бо все поміновано, друге, ще й під міномет потрапляють постійно.
Постійно.
Ми працювали там, пацани місні казали, що бажано працювати там на світанку, чи...
Угу.
А скаже, працюйте днем, кому три долбойоба нужны там серед поля.
І що сталося?
Та ні, нічого не сталося.
Нічого не сталося.
Як казав Костя покійний, я вісім років сапер, і я ще не сапер. Тобто...
Це ваш якийсь друг загинув?
Ну, да.
Е, сапер, так?
Да.
Він підірвався?
Його попав під обстріл. Він попав під обстріл града і а загинув вже то від зараження крові, виходить.
Сепсис пішов.
Ну, я не знаю, як там.
Вань. Туди же поки на кучу приблизно можеш складати ці перші там.
Міни?
Да.
Чого я лягаю? Для того, щоб якщо летіли осколки, то щоб вони не в мене просто полетіли. Але по книжці потрібно копати окоп. Для того, щоб їх дьоргати. Але наскільки в нас часу не вистачає на це все. Ми ризикуємо своїм життям і просто їх здьоргуємо. Все. Плюс-мінус два-три оберта робимо і можемо спокійно йти її забирати. Одноразовий сапер.
І це скільки можна за день стільки натягати?
Скільки дозволяє сила. Як Бог дасть, можна одну здернути і все. І последня. Сука, блядь, нахуй. Угу, прекрасно, блядь. Це потім їх всіх тако поближче. Туди тротіла і на воздух. Їх тільки знищувати.
Та, ясно.
Як я це ненавиджу, блядь. Сука, казала мені мама, йди вчись, синочку. Ай, ні. Твою мать.
Що, найкраща робота в світі?
А?
Найкраща робота в світі?
Да. Кайфую. Якщо б в мене був вибір, і, ну, повернутися назад в минуле, мені б дали вибір знов піти сюди чи вибрати щось інше. Я б вибрав знов сюди.
Чого?
А?
Чого?
Бо мені все тут вже відомо. Я вже казав, що я проходив курси. І я вже, типа, плюс-мінус. Тут як не те, щоб як риба у воді, звісно. Але мені тут більш безпечно. Я себе нормально відчуваю. Не так е- лячно, як хлопцям от в окопах, наприклад. Я б не хотів так, якщо чесно. Ах.
Ні, ну кожному своє, ну багато хто каже, що на війні, на війні, на, на війні себе треба знайти.
Да.
Ну що ти, мінометчик, чи артилерист, чи ти штурмовик.
Да, от я, я сапер. І при тому, що е, ти розумів, сапер не, не той, що заміновує, а той, що шукає скоріше. Мені ближче це до душі. Бо носити, я тобі скажу, противотанкові міни в поле пару кілометрів на собі, допустим, стандарт, це ми брали по чотири міни на, на себе, кожна по десять кілограм плюс-мінус. Бронік, каска, автомат. І, допустим, там, от як ми з тобою пройшли два кілометри, тобі було легко просто в броні.
Та ні, ні.
А плюс ще сорок кілограм.
Та ясно, що це, ну, типа, особий, типа.
Оце, ну, це, це ж жесткач. Все, можна йти забирати.
А посвячення в сапери у вас буває?
Люди є.
Є?
Ну, їти їли там, я не їв.
А що?
Їдять е, тротил їдять.
Серйозно?
Ну да. Ну так, типа, чисто символічно надкусуєш.
Ні, ну моряки п'ють воду, там, типа.
То артилеристи мажуться порохом з...
Артилеристи мажуться. І по жопі получають.
Ну, а тут пер- перший раз там на полігоні там підірвеш щось там, чи цей кусочок там надкусуєш. Я не надкусував, воно ж старе невкусно, на що я надкусив.
А під низом щось буде, то вас не буде.
Що, let's go?
Давайте.
Дами вперед?
Ні, <laughs> дами позаду. Я можу прямо тут сказати, бо ми йдемо до мін, що е, ось як ми працюємо, трохи страшно насправді, бо там мінне поле, але ми хочемо вам показати роботу зараз однієї з найважливіших ланок – це саперів, тому що сапери зараз ціль номер один для росіян, бо вони проводять наші війська через, розміновують поля, щоб вони йшли вперед і розміновують уже, оце була перша лінія росіян оборони, вже і українські сили прийшли, і там зараз купа мін, тож ви маєте точно поставити лайк цьому відео, коментуйте, будь ласка, що вам подобається, що вам не подобається, пишіть, що би ви хотіли ще побачити, яких репортажів з фронту вам не вистачає, спробуємо для вас їх зробити.
Ну, давай.
Це скільки їх тут?
Ну, скільки? Штук тридцять, скільки? сорок.
Але це десь тут тільки, тобто це не все.
Оце от, тут це було заміновано, це от.
Капець.
Так там помітять тобі.
Угу. Єба.
Що ти? Так вкладеш?
Ну да, а як? То як йо. <clears throat> Не.
Пере... Перевір.
Да. Я буду чекати команди. Я крикну, знаєш що? Старший сапер Слободян Іван Русланович, до підриву готовий. І так, по книжці взагалі отак от ставиться. Або біля неї, або зверху. Ну, по книжці біля неї ставиться, біля, біля мінного взривача ставиться е, саморобний вибуховий пристрій, який складається з тротилу, звичайного вогнепровідного шнура і кедешки номер вісім А.
Ага.
І все, підпалюється і відходиться подальше в укриття.
Ну, можна стати сюди. Ну, ну, все, є підпал.
Зараз голосно буде. Так, ховайтеся всі козаки.
Чи ти гикаєш, весело чи що?
Хорошо, це звуки цього взриву.
Да, вже підпалили.
Якщо вуха закривати.
Цього разу не впала клійонка.
Ой, Ваня, сколько их там было?
Дві? Я тобі отвечаю. Надо було ти зі мною дивитися. Ні, серйозно дві було.